дванадцять. Рівень річки Дніпро піднявся на метр вище звичайного. Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко зауважив, що це не критично, але є побоювання щодо якості роботи зливових колекторів у разі дощу. Паводок заважає нормальному виходу води із зливових колекторів. До того ж, у разі довготривалого підвищення рівня води у річці є загроза підйому рівня ґрунтових вод в А Н Д та Новокодацькому районах. Комунальники слідкують за ситуацією, в них є пропрацьований план дії.
Якщо рівень у річці Дніпро буде повишатися, вона зможе перестати функціонувати лівнева каналізація, тому що буде штучний гідропідпір води. Тобто ви зрозуміли, тобто, що води, вода з дощоприймачів не зможе потрапляти у річку Дніпро, оскільки там буде штучний підпір води.
Станом на ранок на території Дніпра залишається підтопленими територія одного храму у Шевченківському районі, будівля розважального закладу на набережній, шістдесят одне приватне домоволодіння та два будинки. В Обухівці підтоплена територія закладу відпочинку, тридцять три будинки та більше вісімдесяти приватних домоволодінь. Найбільше підтоплень будинків в області спостерігається в Курилівці Петриківської громади. Там же у воді залишається пів гектара сільгоспугідь. Співробітники Де Ес Ен Ес здійснюють обстеження територій та контролюють стан підтоплених ділянок. На новому мості у Дніпрі сталася аварія. В автотрощу потрапило одразу декілька автівок. Через це рух переправою частково обмежено, утворилась затор в сторону центру. На місці події працюють правоохоронці. Напередодні ввечері у Дніпрі лунали вибухи. Росіяни запустили по місту шахеди. Протягом ночі була одна повітряна тривога загальною тривалістю майже п'ять годин. За інформацією Дніпропетровської військової адміністрації, в області сили П П О знищили шість ударних безпілотників. Підрозділи зенітних ракетних військ повітряного командування «Схід» знищили десять з одинадцяти дронів «Камікадзе». Окрім атаки дронами, обстрілів на Дніпропетровщині вночі не зафіксовано. Протягом минулої доби на окремих ділянках фронту підрозділи Сил оборони України відбили понад п'ятдесят п'ять атак противника. Найзапекліші бої йдуть за Бахмут та Мар'їнку. Про це йдеться у зведенні Генштабу.
Протягом минулої доби противник завдав три ракетних та п'ятдесят сім авіаційних ударів. Зокрема, застосував двадцять шість Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість».
двадцять один з них знищено нашими захисниками. Також російські агресори здійснили шістдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг приїхав до України з неанонсованим візитом. Очільника Північно-Атлантичного альянсу помітили на Михайлівській площі Києва біля меморіалу загиблих українських військових. Деталі візиту поки не повідомляються. Він відбувається напередодні зустрічі міністрів оборони країн-союзниць України у форматі «Рамштайн» на військовій базі в Німеччині. Герой Зе Ес У на протезах зробив пропозицію коханій. Український десантник Михайло втратив на війні обидві ноги. Понад півроку захисник пробув на реабілітації і лише нещодавно отримав протези. Тільки-но Михайла відпустили додому, він зробив пропозицію коханій, яка завжди була поруч і підтримувала його. Герой навіть став на коліно. Дівчина сказала «так». Щодня російська агресія приносить руйнування по всій території України, нищить не тільки міста і села, а й життя та спокій мільйонів українців. Втім, дніпровська влада у співпраці з міжнародними партнерами і громадськими організаціями продовжує робити все можливе, аби захистити права своїх громадян і допомогти тим, хто сьогодні цього найбільш потребує. Черговий по місту Артем Нідєлько перевірив, як працює гаряча лінія для постраждалих внаслідок війни. Докладніше про це далі.
Гаряча лінія – результат співпраці ГРО з міжнародного розвитку.
На початку війни вона працювала повністю за бюджетний кошт, а зараз долучилась міжнародна організація ю ес ей ді до її фінансування.
Лінія створена для допомоги переселенцям, постраждалим від обстрілів та соціально незахищеним мешканцям Дніпра.
Найчастіше звертаються з питань, де отримати гуманітарну допомогу, як знайти тимчасовий прихисток або постійне житло, де можна отримати гуманітарну допомогу, а також психологічну або юридичну консультацію.
З березня дві тисячі двадцять другого року на гарячу лінію звернулося близько двадцяти п'яти тисяч громадян. Телефонувати можна цілодобово та без вихідних за номером нуль вісімсот дев'яносто один двісті три триста чотири.
Наступною локацією, яку відвідав черговий по місту Артем Нідєлько, став дитячий майданчик на вулиці Донецьке шосе, п'ятнадцять. Адже саме зараз тут тривають ремонтні роботи. Що саме ремонтують та скільки ігрових майданчиків оновляться цьогоріч, дізнавалась наша знімальна група.
У Дніпрі оновлюють дитячі майданчики. Зокрема, ремонтують ті конструкції та механізми, які вийшли з ладу. Наразі роботи ведуться на восьми майданчиках одночасно.
Ми в цьому році проводимо ремонти дитячих майданчиків. Конкретно на цій локації у нас відбувається заміна деяких елементів дитячого майданчика, буде підфарбовування. Ну і найголовніше, що ми встановлюємо тут гумове покриття і робимо бетоновану доріжку із бруківки.
Головне, чого дотримуються при виконанні робіт, це безпека відвідувачів майданчику, дітей та підлітків.
Ми використовуємо матеріали найвищої якості, використовується резина тридцятиміліметрової товщини, її достатньо для безпеки дітей на даному майданчику.
На кожному майданчику комунального підприємства «Розвиток територій міста» є ку ар-код та написаний інвентарний номер. За допомогою ку ар-коду можна повідомити про стан елементів та про необхідність їх ремонту. Крім того, про несправність можна повідомляти за телефонами єдиної гарячої лінії Дніпровської міської ради.
Цікаво та активно жити можна не лише в молодості, а й у зрілому віці. Пенсіонери Дніпра є активними слухачами університету третього віку та закликають приєднатися до них усіх охочих. Черговий по місту Артем Нідєлько перевірив, як відбуваються спортивні заняття університету та дізнався, які цілі ставлять перед собою дніпряни поважного віку.
Гармонія, радість, е, наслаждаєшся життям і хочеш дуже довго жити.
Університет третього віку пропонує учасникам проєкту тренування, різноманітні лекції та практичні заняття з опанованих предметів. Наразі слухачі університету відкрили сезон занять на свіжому повітрі.
Как они ждали этих мероприятий, которые, которые вот сейчас утренняя зарядка. Они приходят совершенно вот темные, одетые. Сейчас посмотрите на них, какие они красивые, какие они воодушевленные, какие энергичные и как им интересно жить.
Учасники проєкту відвідують театри, виставки, концерти, проводять конкурси, майстер-класи та квести. Ще вони залюбки грають у лото та мафію, а також беруть участь у практикумах з психологами.
Університет було створено за завданням, як ідея міського голови Бориса Філатова. Це було продовження його передвиборчих обіцянок для того, щоб забезпечити всебічно як відпочинок, так і навчання людей поважного віку вже після того, як вони вийшли на пенсію, тому що є бажання і розуміння того, що треба віддати данину вдячності тим, завдяки кому це місто будувалося.
Щоб стати учасником університету третього віку, необхідні заява, паспорт громадянина України, пенсійне посвідчення, І Н Н, довідка В П О. Всі документи потрібно принести за адресою вулиця Старокозацька, сорок Б.
Лаванда та барбарис розквітнуть в парках Дніпра. Наразі в міських парках висаджують модульні клумби з барвистими кущами. Чим саме зможуть милуватися містяни у парках, бачила наша знімальна група.
В двох парках міста одночасно висадили кущі лаванди та барбарису. Востаннє парк Придніпровський озеленювали близько тридцяти років тому. Наразі ж в ньому проводять оновлення та висаджують декілька сотень кущів лаванди та барбарису.
Сьогодні ми висаджуємо модульну клумбу з барбарису, з блакитної ялинки і облаштовуємо центральну алею в парку Придніпровську висадкою саджанців лаванди. Ми кожного року намагаємося щось висаджувати. Минулого року висаджували понад сто саджанців троянд. Очікуємо, можливо, наступного року вже дадуть, дадуть колір.
Водночас працюють комунальники і в парку Сагайдак. Він хоч і був в гарному стані, але також потребував озеленення.
Облаштовуємо модульну клумбу, висаджуємо декоративні рослини, а, а саме лаванду, саджанці лаванди і саджанці різних сортів барбарису та європейську ялинку колючу. Дуже цікава, дуже гарна інсталяція.
Комунальники виконали великий об'єм роботи, зняли верхній шар ґрунту, підвезли чорнозем, вирівняли рельєф та висадили кущі.
Хочу подякувати також благодійному фонду «Сміливі». У них є програма «Сміливі велосипеди». Вони нам передали чотири прогулянкові велосипеди. З них ми зробимо, зробимо декоративні клумби і також туди висадимо квіти. Буде дуже гарно, буде дуже цікаво. У нас є співробітниця Олена Копаєвська, яка досить, досить талановита, має достатньо ідей, і тут буде гарна, цікава зона.
Саджанці мають прижитися протягом пари місяців і вже незабаром радуватимуть містян своїми барвами.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У зв'язку з проведенням аварійних робіт на вулиці Калинова припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Його відновлять до кінця дня. Продовжується ліквідація пошкодження на водопроводі по вулиці Слави. Водопостачання відновлять після закінчення робіт. Комунальники з самого ранку працюють за заявками містян щодо очищення засмічень на мережах водовідведення та усунення пошкоджень на мережах водопостачання. Більшість цих робіт бригади проводять без відключення подачі води у будинки дніпрян. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби отримано та оброблено тридцять п'ять звернень жителів міста. Тож звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово.
За добу поліцейські розкрили сорок злочинів, серед них крадіжка майна, вчинення хуліганських дій та інше. У місті зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода з травмованими. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилась двадцять одна дитина, з них одинадцять дівчаток та десять хлопчиків. Сім немовлят народили жінки-переселенки. Першено підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі, на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюсь. Наступний випуск новин вже о тринадцятій, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.